Привіт, малята! Я дівчинка Яринка і хочу вам сьогодні розповісти про український рушник. Український рушник – один із давніх символів оберегів нашого народу. Рушники вишивали українські майстрині дуже дбайливо та старанно, з великою любов'ю. Вишивальниця брала шматок полотна, голку та кольорові нитки, і ставалося диво на білому полотні. З'являлися неповторні візерунки, різні квіти, птахи та калинові грони. Дітки, як ви думаєте, як вишивався український рушник? Якими візерунками їх прикрашали? Рушник – це не просто красива і потрібна в побуті річ. У нашому народі рушник вважають оберегом, тому раніше, коли народжувалася дитина, на її колисочку обов'язково вишивали рушник, щоб він захистив малюка від лиха, щоб дитина росла здоровою. Вони в українських хатах також прикрашали вишиваними рушниками. Рушники завжди дарували на весілля молодятам, на щастя, на долю. А коли зустрічали дорогих гостей, то короваї для них подавали також неодмінно на вишитому рушникові. Це було ознака гостинності. Багато з цих традицій діти збереглися і до наших днів. Малята, розкажіть про наші традиції, які вони? Українського рушника є багато видів. В давні часи наші предки використовували також рушники для витирання. Ними користувалася вся сім'я, тому вишивали їх більше простими візерунками. Називався той рушник утирач. Як ви думаєте, а чому саме утирач? Всі рушники були для дорослих, щоб утирати руки, а для дітей матусі вишивали рушничок. Утирач окремо для хлопчиків та окремо для дівчинки. Для хлопчиків вишивають так званий рушничок-грайлик. Як називається рушничок для хлопчиків? Як вважалося, що такий рушник допоможе хлопчику рости міцним, сильним та мужнім. А рушник для дівчаток називали русяничкою. На рушниках-русяничках вишивали яскраві квіти. Ці зображення – символи дівочої краси та вроди. Діти, що вишивали на рушниках-русяничках? Як ви думаєте, чого бажали дівчаткам, даруючи їм рушничок-русяничка? На рушниках-русяничках вишивали яскраві квіти. Ці зображення – символи дівочої краси та вроди.
Діти, що вишивали на рушниках русяничках? Як ви думаєте, чого бажали дівчаткам, даруючи їм рушничок русяничку? Малята, які види рушників ви знаєте? Наше життя – це біле полотно, на якому доля мережить свій візерунок. Тож нехай на полотні вашого життя переплітаються радісні червоні, жовті, зелені, блакитні кольори. І вічними будуть символи здоров'я, достатку, щастя та злагоди. Сподіваюсь, малята, ви запам'ятали, які бувають рушники. На цьому я закінчую свою розповідь. До побачення, малята, до зустрічі!